Вітаю на каналі ПОБУТ. Сьогодні ми розглянемо побутовий осушувач повітря MyCond Giant п'ятдесят. Даний осушувач є достатньо потужний, так як може витягувати до п'ятдесяти літрів води на добу при умовах постійної вологості вісімдесят відсотків і температури тридцять градусів. Якщо ж вологість буде шістдесят відсотків, температура двадцять сім або менше градусів, він буде споживати, тобто витягувати двадцять п'ять і менше вологості. Це стосується кожного компресорного осушувача, така їхня специфіка. Даний осушувач поміщений в пластиковий білий корпус, зверху є, е, панель управління, е, така чорна вставка. Е, спереду є бак на п'ять літрів, він легко знімається, є така ручка і, е, зручно, що є таке віконце, через яке можна бачити рівень наповненості. Якщо осушувач, е, якщо бак буде наповнений, осушувач зупиниться і просигналить вам. Для цього потрібно просто витягнути бак, вилити воду, поставити назад, і він продовжить свою роботу. Також на задній частині є дренажний патрубок, до якого можна підключити трубку і вивести, е, конденсат в каналізацію для того, щоб кожного разу не виливати воду з бачка. На нижній частині є такі петлі для намотування шнура. Знизу трошки вище є, м, знизу захоплюється, тобто фільтр багаторазовий, фільтр-сітка, який потрібно регулярно чистити і мити. Загалом, е, тут є датчики, є самі ламелі радіатора, ну, стандартно, як в принципі у всіх осушувачів. На боковій частині є ручки для перенесення, вони є дуже мілкими і досить незручними, тому його по можливості краще перевозити, добре, що є коліщата. Але якщо беретеся за ручки, то, е, будьте обережними, тому що дуже мілкі, важко схопитися. По характеристиках, як я казав, максимальна його продуктивність до п'ятдесяти літрів води на добу. Ем, споживна потужність в максимальному режимі сімсот дев'яносто три вати. Об'єм бака п'ять і один літра, е, рівень шуму близько сорока шести децибел. Працює він на холодагенті ер двісті дев'яносто, це газ пропан, тому будьте уважними, важливо не ставити цей осушувач в маленьке приміщення. Так рекомендує виробник. Працює він, е, в діапазоні вологості від п'яти до тридцяти п'яти відсотків, але, як я казав, чим менша вологість, то він буде менше значно, спо-, тобто температура, тим буде менше він витягувати води. Чому? Тому що знижується, е, ця точка, можливість точки роси. Тобто, чим менша різниця температур на радіаторі і зовнішнього середовища, тим важче створити точку роси і, відповідно, збирати цю надлишкову воду. Повітряний потік складає двісті вісімдесят кубічних метрів на годину в максимальному режимі і важить дана модель дев'ятнадцять кілограмів. Призначений він для приміщень, для кімнати площею близько вісімдесяти квадратних метрів.
А зараз я вам покажу, як ним користуватися, як включати і які є режими на панелі управління. Зверху на панелі розмістився отвір для видуву вже сухого повітря, а трошки вище сама панель управління. Включаємо кнопкою включення і давайте пройдемося по налаштуваннях. Зліва є кнопка таймер, ми можемо включити, виставити таймер від однієї до двадцяти чотирьох годин, наприклад, зараз в даному випадку на виключенні, так як осушувач включений. Відповідно, через вісім годин він автоматично виключиться. Також є режим налаштування вентилятора, нижчий режим або вищий режим. Давайте ми його запустимо, щоб він нам запустився. Ми виставили в даному випадку бажаний рівень вологості, от тридцять п'ять відсотків. І досягнувши цього рівня вологості, осушувач зупиниться. Якщо вологість в приміщенні підніметься, він автоматично знову запуститься. Зараз ми чуємо, він запустився вже, працює вентилятор, працює компресор, і можемо, в даному випадку ми зробили знижений рівень вентилятора. При низькому рівні вентилятора осушувач буде працювати трошки тихше, але збирати повільніше. При високому рівні вентилятора він буде працювати шумніше, але відповідно і швидше збирати. Ми вже налаштували до бажаного рівня вологості, в даному випадку до сорока п'яти відсотків, і по режимах. Так, індикація висвічується, погано трошки видно, направлю ближче. От це режим вентилятора, це просто повітря ганяє осушувач без задіювання компресора. Тут ми виставили автоматичний режим, режим сушіння білизни. В цьому режимі він буде працювати постійно, незалежно від того, яка буде вологість. І нічний режим, для того, щоб забезпечити максимальний комфорт, якщо ви знаходитесь біля нього. Звичайно, він є потужний осушувач і рівень шуму в нього буде значно більше, ніж в якихось осушувачів, скажімо, дванадцятка чи двадцятка. Ну, але продуктивність також в нього значно вища. Це все по режимах роботи. Також тут можна його виключити. Він після нажаття кнопки виключення ще якийсь час попрацює. І ось зараз чуємо, він вже зупинився. Сьогодні ми розглянули побутовий осушувач повітря MyCond Giant Smart п'ятдесят. Даний осушувач також можна підключити до смартфона по Wi-Fi. І дистанційно можна дивитися, чи заповнений бак, тобто він просигналізує, якщо бак заповнений, а також керувати, включати, виключати даний осушувач за допомогою вашого смартфона. Дякую, що дивитеся наші відео. Якщо у вас залишились якісь запитання або вам потрібно підібрати осушувач, звертайтеся за телефонами на сайті або зробіть замовлення дзвінка. Ми допоможемо вам підібрати осушувач, який підійде саме для вашого приміщення.